Мені треба звернення. Знімаєш? Друзі, в мене зламався софтбокс, тому в цьому відео трохи світло буде час від часу мінятись, тому що знімаємо з костелями. Тож, що маємо, то маємо. Дякую за терпіння. Продовжуємо. Хуйню якусь сказав. В цьому випуску True Crime присутня іронія. Багато іронії. У зв'язку з тим, що дії, про які я тут буду розповідати, відбулись на території держави, котра розпочала наймасштабнішу війну з часів Другої світової. Держава, яка влаштувала свій черговий геноцид українського народу. Так, я про Російську Федерацію. Тож мені складно співчувати героям цього випуску. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там буде дуже важлива інформація. Одразу можна поставити лайк цьому відео і перевірити підписку. Ну а ми починаємо. У 2002 році у міліцію місто Красноуфімськ, що знаходиться в Свердловській області на Росії, надійшла інформація про вбивство Віри Сознік, жінки похилого віку. Невідомий нападник забив її до смерті молотком, після чого пограбував квартиру жертви, що знаходилася на вулиці Ухтомського. Грошова сума, викрадена з місця злочину, була незначною, і наявні відбитки пальців не були зареєстровані в базі даних. Крім того, не виявлено жодних доказів або слідів, що могли б призвести до злочинця. Убивця діяв хаотично, безладні множинні удари по голові, гарячковий і невмілий обшук будинку. В результаті цієї ситуації на справу поклали прутень. Спочатку віднісши її до категорії нерозкритих, а згодом цілком про неї забули. Більше деталей про це вбивство трохи згодом, не перемикайтесь. Цей злочин став початком серії вбивств, котра протягом 8 років залишалася нерозкритою. На початку нульових такі злочини були дуже поширеними на Росії. Пенсіонери, які мали невеликий, але стабільний дохід, себто пенсію, ставали жертвами нападів з боку наркоманів, дрібних злочинців і навіть своїх родичів, які шукали гроші на пляшку, чи для інших потреб. Так от, прутень, покладений на справу, прийшлося трохи посунути, бо невдовзі після першого вбивства Головінкіна Лідія відчинила двері і отримала кілька ударів в область голови тупим предметом. Вірогідно, молотком. У другої жертви теж не пропало нічого цінного, той самий почерк нападника і схожі обставини. Слідчі, потираючи потилиці, роздумують, чи пов'язані жертви між собою. З'явилося припущення, що обидва вбивства скоїв психопат, який ненавидить літніх людей.
Почалася перевірка диспансерів і клінік для душевнохворих. У 2003 році міліція отримала докладний фоторобот нападниці, який ви зараз бачите на екрані. Проте навіть це не допомогло у розкритті справи. Тоді у своїй спробі вчинити третє вбивство злочинниця, описана жертвою як молода жінка з ростом близько 160-165 см, худорлявої статури і світлим волоссям, не змогла завершити почате. Видаючи себе за працівницю соціального захисту, маніячка подзвонила в двері своєї жертви, тож довірлива 90-річна пенсіонерка на прізвище Моршаєва без питань відчинила двері. Злочинниця нанесла серію ударів молотком по голові жінки просто на порозі квартири, що знаходилася на вулиці Совєтська. Пенсіонерка закричала, а збентежений шумом сусід героїчно підбіг до вхідних дверей своєї квартири і побачив убивцю в глазок. Крик бабці змусив нападницю відступити. На щастя для старої, та була в шапці, ну знаєте, оці шапки, котрі вони обожнюють. Таким чином, літній жінці вдалося врятуватися, і вона спільно з сусідом змогли надати детальний опис злочинниці, фоторобот якої розмістили на листівках, що були розклеєні по всьому місту. Але спочатку менти не повірили, що жінка здатна на подібне. Тож існувала версія, що маніяк перевдягнений в жіночий одяг та перуку чоловік. Ну а що, і таке буває. Все ж таки співробітники міліції провели допити та ідентифікацію за допомогою відбитків пальців майже всіх світловолосих жінок, що проживали в Красноуфімську. Вони перевіряли жінок, подібних до фоторобота, навіть звертаючись до паспортного столу. Їх знаходили за місцем реєстрації та проводили дактилоскопію. Однак ця перевірка не допомогла знайти вбивцю. Тільки пізніше слідчі дізналися, що злочинниця змінила колір волосся. Це вона робила багато разів, і у неї не було реєстрації у Червоноуфімську, а також відсутній сам паспорт. Убивства в цей час продовжувалися. Щоб заплутати слідство, серійна вбивця почала гастролювати по області. Тож логічно поповзли чутки, що на болотах орудує невловима маніячка. На слід вбивці навіть намагалися вийти екстрасенси. Чомусь безрезультатно. Дивно, а чо так? Ну то ладно, наступний крок за нумерологами, котрі намагаються звести дати і місця вбивств до єдиної схеми. Але чомусь в них не получилось. Ох, вангую, зараз в коменти налетять. Ну нічого, усі думки мають право на існування. За перший рік серії у Красноуфімську було вбито 9 пенсіонерок. В усіх цих випадках трупи мали проломлені черепи тупим предметом. Двері жертв завжди були зачинені на ключ. Самі трупи зазвичай виявляли через 2 доби після вбивства.
Хочете прикол? Профіт з 9 вбивств 13 тисяч рублів. Ну це типу дуже мало. По курсу долара на той момент це навіть не 500 баксів. Ну, в середньому $50 за вбивство. Виходить, для росіянина життя іншого росіянина коштує полтос. Настрої на Росії панічні. Люди похилого віку витрачають свої заощадження на металеві двері. Я хз, як це повинно було допомогти. Добре, рухаємось далі. Хтось переїжджає до своїх дорослих дітей, а місцеві жінки перефарбовують волосся в темні кольори, ну, типу, щоб не підпадати під прикмети жіночки з фоторобота. Давайте зробимо невеличку паузу, і я порекомендую вам один дуже крутий, якісний, а головне український YouTube канал Руслана Ружицького «Слово адвоката». Автор в зрозумілій, цікавій, часто гумористичній формі розповідає складні юридичні питання. Особисто я в житті не подумав би, що це можна робити настільки цікаво. Так, я також підписаний на «Слово адвоката». Інформативні гумористичні скетчі, актуальні новини поглядом юриста та багато іншого. Я прям наполягаю підписатись на цей канал, ви не пошкодуєте.
Вітаю глядачів каналу Kovalskyi. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і я веду канал «Слово адвоката». На ньому я розповідаю простою мовою, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на цей канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться.
Розвиваємо український YouTube разом. Посилання в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Вона, ну, маніячела, вчиняла свої злочини у Єкатеринбурзі, Сєрові, Нижньому Тагілі, а також у селищах Широка Річка, Дружиніна і Ачит. В останньому її майже спіймали. Тоді пенсіонерка, впустивши в будинок злочинницю, якимось чином змогла зателефонувати дільничному, ну, поки була ще жива. Коли той прибув на місце, жіночку вже вбили, а сама красноуфімська вовчиця, бляха, у росіян з неймінгом завжди якісь приколи. Так от, вовчиця зачаїлася в хаті, доки правоохоронець, через те, що йому ніхто не відчиняв, не пішов. Угу. Просто такий: ні, ну а що я зроблю тут двері, може викликати СОГ з МЧС? Ні, занадто сложно. Так от, пізніше, втративши обережність на місці свого дев'ятого злочину, маніячка залишила молоток, на якому було знайдено сліди крові одразу кількох жертв. Деякі з них жили в різних містах Свердловської області. Це допомогло переконатися, що серію вбивств пенсіонерок здійснює одна й та сама людина.
Звісно, робота оперативників була безрезультатною, поки аж 25 лютого 2008 року у квартирі на вулиці Газетній у Нижньому Тагілі жертвою вбивці не стала мати заступника начальника ОВС Нижнього Тагілу. Зіставивши цю справу із серією, слідчі дійшли висновку, що це справа рук все того ж убивці. На пошуки кинули всю міліцію міста. Ну, тільки зараз. 31 березня на залізничному вокзалі Нижнього Тагілу була затримана Марія Валєєва, малозначна шахрайка, яка була близького віку до маніячки. Ну, вовка в спідниці, чи як вона там. І дуже схожа на фоторобот. Ба більше, вона негайно визнала свою причетність до вбивств. Цікаво, а чо так? Свої дії вона пояснила тим, що стверджувала, нібито вона почала ненавидіти жінок похилого віку після того, як її зґвалтували групою людей у квартирі однієї з пенсіонерок, яка начебто між тим катувала Марію і насміхалася з її страждань. Проте, коли в поліцію надійшло нове повідомлення про вбивство аналогічним способом, виявилось, оце так несподіванка, що оперативники ОВС Нижнього Тагілу змусили Валєєву дати свідчення шляхом застосування фізичного насильства і психологічного тиску. Хтось здивований? Я ні. Ще дещо постійно забуваю. Друзі, подруги, одразу хочу попередити, багато хто з вас пише досить агресивні коментарі щодо маніяків або правоохоронців тощо. Так от, YouTube їх автоматично видаляє, зважайте на це. І трішечки якось завуальовуйте, добре? Бо стільки коментарів видаляється, аж шкода. Можна прямо зараз залишити коментар і лайк поставити, хто ще не поставив. Так от, з'ясувала, що під час допитів мусора залякували і катували Валєєву, душили целофановим пакетом, морили голодом, погрожували бейсбольною битою та зґвалтуванням. Російська класика. Під цим тиском вона змушена була, як то кажуть, дати свідчення зізнання. Згодом троє з цих оперативників були засуджені до тюремного ув'язнення, а ще двом були накладені умовні терміни. Я декілька годин шукав імена та фото цих персонажів, та чомусь нічого нема. Травень 2010 року. Ця голова відчула гостру потребу закинути за воротничок. Тож красноуфімська <laughs> вовчиця, бляха, я рілі не можу. Красноуфімська вовчиця, бля. Так от, красноуфімська <laughs> вовчиця наносить новий удар. Знову на вулиці Ухтимській. Нагадаю, це та сама вулиця, де вона скоїла своє перше вбивство. Там вона вбиває 81-річну Олександру Поварніцину, уронивши тій молоток на голову 18 разів. Але цього, мабуть, було недостатньо, тож на вірочку вона втопила труп старої в ванній.
Так от, у бабці був котик, котрий, вже деякий час після вбивства почав орати з голодухи, що почули сусіди і викликали ментів. Після опитування знайомих жертви з'ясувалося, що колись бабка наймала побілити стелі якусь Ірину Гайдамачук, яка підробляла маляром у залізничному депо, начебто ця Ірина дуже схожа на образ з фоторобота. Знайшовши малярку, слідчі зрозуміли, що жінка з фоторобота – це вона. Дактилоскопічний аналіз підтвердив, що відбитки її пальців ідентичні тим, які залишала красноуфімська вовчиця. Крім того, експертиза волосся, яке одна з жертв вирвала у своєї нападниці, підтвердила, що злочинницею була Ірина Гайдамачук. Силовики негайно виїхали на місце проживання підозрюваної. На той момент та мешкала у свого нового коханця по вулиці Набережній. Там її було затримано і доставлено в СІЗО. Під час допиту стало відомо, що перше вбивство Гайдамачук скоїла спонтанно. Пенсіонерка, яка проживала на вулиці Ухтомська, найняла її для виконання малярних робіт. В певний момент Ірина Гайдамачук, яка час від часу потрапляла у запої, що є цілком нормально для болотних людей, вирішила обкрасти свою роботодавчиню, щоб здобути кошти на бутилку. Оскільки Юрій, чоловік Гайдамачук, знав про алкоголізм дружини, він забрав у неї гроші, намагаючись захистити від споживання спиртних напоїв. Цей момент підштовхнув Ірину до вчинення злочину. Проте ситуація загострилася під час крадіжки. Коли Ірка нишпорила в пошуку грошей і цінних речей, бабця увійшла до кімнати і, побачивши, що її грабують, почала кричати. Як же нам відомо, Ірка, недовго думаючи, схопила молоток, котрим почала лупити стару по голові, забивши пенсіонерку до смерті. Після чого вона без поспіху відшукала її заощадження і без паніки покинула квартиру та пішла в магазин по горілку. Міркування маніячки, якими вона поділилася з правоохоронцями, такі.
Пенсіонери – нікчемні люди, які вижили своє і зобов'язані поступитися дорогою новому поколінню.
Хоч я і називаю її в деяких випадках маніячкою, то це зроблено для драматизму. Я хочу підкреслити, що не усі серійні вбивці є маніяками. У випадку Гайдамачук рушієм були легкі гроші, не більше, не менше. З показань Ірини Гайдамачук нам відомо, що та йшла з дому нібито на роботу, а сама вирушала на пошуки нової жертви. Коли вона вистежувала чергову пенсіонерку, слідкувала за нею до будинку, через декілька хвилин стукала в двері під виглядом співробітниці ЖЕКу, соцпрацівниці тощо. Так от, наша Ірина трішечки стратег. В деяких випадках напередодні візиту до чергової жертви вона залишала біля вхідних дверей записку з проханням бути вдома о зазначеній годині.
Одну з її записок ви зараз бачите на екрані. Інформація про записку розлетілася, тож місцеві жителі перестали пускати до себе додому працівників соціальних служб, комунальників та інших. Слідчі перевірили усіх співробітниць ЖКГ і соцслужб, перевірили відбитки, експертиза почеркознавцями тощо. Голяк. Так от, вбивця вміла викликати прихильність людей. Наприклад, друга жертва серійниці взагалі нікому не довіряла і не пускала на поріг будинку навіть сусідів. Але Ірина змогла переконати ту впустити її, що стало роковою помилкою. Як свідчить Гайдамачук, деякі з жертв навіть пригощали її чаєм або кавою. В інших випадках Ірка просила принести склянку води. А коли остаточно була переконана, що потенційна жертва вдома сама, діставала свій молоток, щоб напасти в момент, коли жертва поверталася до неї спиною. Після зробленого, ну я маю на увазі хладнокровне вбивство, вона накривала голову трупа подушками або ковдрами і починала нишпорити в пошуках грошей та інших коштовностей. Вона не нехтувала і їжею в холодильнику. В деяких випадках вона залишала місце вбивства ні з чим, або жертви нічого не було, або коштовності були дуже ретельно сховані. Ну, щоб ви краще зрозуміли, убивця могла провести в квартирі з трупом 2 дні в пошуках скарбу, так би мовити. А в деяких випадках просто так, себто використовувала квартиру жертви як нічліг. Наприклад, взимку 2008 року в одному з будинків на Маяковській вулиці Гайдамачук розправилася з 80-річною пенсіонеркою, а потім сиділа до ранку на кухні і писала на клаптиках паперу тексти пісень групи Beatles. Beatles топ. Якщо є любителі бітлів, напишіть в коментарі. Подивимось, скільки нас. Пол чи Джон? На момент затримання алкашки-психопатки та встигла вбити 17 росіянок похилого віку від 60 до 90 років, у яких вона вкрала загалом 40 тисяч рублів, це десь 17 гривень. Під час обшуку вдома у Юрія Кузнєцова, ну її чоловіка, слідчі знайшли декілька молотків, але вони не мали жодного відношення до серії вбивств, як виявилося пізніше. Зазвичай убивця викидала молотки в сміттєві баки, ну окрім того одного разу під час свого 9-го вбивства. Трохи біографії цієї голови. На жаль, про особисте життя серійниці відомо небагато. Втім, все, що знайшов, то і розповідаю.
Ірина, тоді ще Машкіна, народилася в Карпінську Свердловської області на Росії 26 вересня 72 року. Незабаром її сім'я переїхала в Нягань. Вчилась вона середню, після школи навіть вступила на юридичний факультет, за іншими джерелами психологічний факультет. Підтверджень як першого, так і другого я не знайшов. Це якийсь морок. Добре, рухаємось далі. Ірка починає, як то кажуть росіяни, прикладатися до пляшки. Це не завадило їй зустріти свого майбутнього чоловіка Петра. Ну, далі по класиці. Петька та Ірка народжують доньку Аліну. Іначе все ок. Звичайна родина. Дал Бог зайку, дасть і лужайку. Але Ірка все активніше закидає за воротник. Чомусь мені здається, що в українській мові так не кажуть. Так от, алкашка Ірка хоч куди. Все, приїхали. Тож Петька каже Ірині до побачення та подає на розлучення. Маленька Аліна залишається з мамою. Ненадовго. Бо та збагрила малу в дитячий будинок, щоб нічого не заважало їй спокійно бухати. Наприкінці 90-х голова переїхала в Красноуфімськ, а в 97-му році Гайдамачук зустріла Юрія Кузнєцова. Відбувся коннект, і через деякий час у пари народилася донька Анастасія. Зі слів сусідів Ірини, та була хорошою мамою маленького ангелочка. Водила доньку до школи за руку, ба більше була членкою батьківського комітету класу, в якому навчалася Настя. Звісно, недовго це усе тривало. Коли дівчинка закінчувала початкову школу, мама повертається до свого танго із пляшкою. Коротше, усім класом, ну Насті, скинулись грошима на свято на честь кінця навчального року. Так от, Ірка тупо вбухала касу. Вочевидь, відбувся скандал. Як вже нам відомо, майбутня серійна убивця почала підробляти тим, що білила стелі в квартирах містян. Ще вона в'язала речі на замовлення, тож у неї з'явилися гроші, щоб роздати борги, а нарешту купувати спиртні напої. А вже у 2002-му вона відчує смак легких грошей і розпочне свою серію вбивств пенсіонерок за 3 рублі. Скандали з чоловіком через алкоголь не припинялися. Гайдамачук каже своєму чоловікові, що йде до свекрухи віддати взяті в борг гроші. І щось додому так і не повернулась. Її почали шукати. Переляканий Юра думав, що вже сталося щось страшне, але Іру таки знайшли. У сусіда. Та у свою чергу заявила, що додому повертатись не збирається. Я нагадаю, що Юра забирав в неї гроші, щоб та не змогла купити горілку. Тож я майже впевнений, що скандали пов'язані саме з цим, тож у 2010-му вона пішла з сім'ї. Проте після арешту Гайдамачук розраховувала, що близькі допоможуть їй і підтвердять її алібі, але ті відмовилися брехати слідчим.
Експертиза водночас показала, що хоч Гайдамачук і мала невеликі психічні відхилення, неосудною визнати її було не можна. 4 червня 2012 року красноуфімську вовчицю засудили до 20 років колонії загального режиму. Оскільки довічне ув'язнення для жінок на Росії не передбачено, втім і чоловікам до 18 або старшим за 65 років. Потерпілими у справі визнано 21 особу, ну 17 вбитих, решта родичі загиблих пенсіонерок. На момент запису відео Ірині Гайдамачук 51 рік. В наступному році, себто в 2024-му, вона може звільнитися умовно достроково. Зараз буде дуже важлива інформація, про яку я казав на початку відео. Громадо! Бачите цей неймовірний прапор, підписаний титанами, що боронять нашу Україну. Хочете цей артефакт собі? То в мене є гарна новина. Кожна або кожен з вас може отримати його. Розповідаю як. Ми відкриваємо збір на квадрокоптер DJI Mavic 3 Combo для підрозділу аеророзвідки 72-ї бригади, яка виконує бойові завдання на Вугледарському напрямку. В цій бригаді боронить нас мій дуже близький друг, котрий і надав нам прапор. Так от, щоб отримати артефакт, треба задонейтити лише 100 гривень. Себто кожна сотка – це один квиток. Донейтиш 1000 гривень, отримаєш 10 квитків і так далі. Якщо немає 100 гривень, то закинь 10, закинь 3,50, бо маленьких внесків не існує. Якщо кожен, хто подивився це відео, закине лише 1 гривню, це вже може закрити збір. Переможця буде оголошено в інстаграм мого побратима Андрія, волонтер, який, власне, буде купувати цей дрон. Тож підпишіться на його інсту, щоб не прогавити свій виграш, сам звіт про купівлю дрона та інші важливі збори. Монобанка в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Слава Україні! Стій, не вимикай! Така історія, малята. Ну а хто додивився аж до цієї секундочки, ви найкращі люди в цілому всесвіті. По традиції напишіть в коментарях найгеніальніший образ серійного вбивці. Ну, типу кур'єр, таксист тощо. Хто забув лайкнути та підписати, ще є час. Нагадую про наш телеграм з додатковими матеріалами до відео, фото без цензури і ламповий чат. Мій інстаграм. Також буду радий бачити вас і там. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте мене на Buy Me a Coffee, як вже роблять оці котики. Також можна закинути декілька гривень на монобанку або стати спонсором YouTube. Купа варіантів для вашої зручності. Все ви знайдете в описі під цим відео. Дивіться інші випуски на цьому каналі, не усі в такому вайбі, як цей. Почніть з цих двох відео.